Нещодавно відбулося велике оновлення застосунку «Дія». У нас з'явилися нові можливості для наших громадян. Попри на те, що у нас держава знаходиться у стадії війни, цифровізація держави продовжується та нарощує свої темпи. Да? І от мені дуже приємно представити вам декілька нових сервісів, які вже доступні сьогодні на території нашої держави. Перш за все, хочу зазначити, що цифрова версія документів ваших застосунку «Дія» набула англомовної версії. Це ви можете скористуватися, якщо перебуваєте за кордоном, вам потрібно надати ваші документи для пересвідчення в тому, що вони є справжні, що в них написано для тих чи інших органів влади, де ви перебуваєте за кордоном. Це дуже зручно для наших громадян, що виїхали з початком війни за кордон та вимушені там перебувати в тих чи інших установах для набуття або статусу переселенця, або статусу біженця, або ще деяких там різноманітних послуг, що вони набувають за кордоном. Тож це дуже зручно. Також хочу зазначити, що наша версія документів на автотранспортні засоби, такі як водійські права, техпаспорт, також перекладаються англійською мовою. Це дуже зручно, якщо вам необхідно пред'явити їх поліції за нашим кордоном. Тож у нас в Дії запрацював, повернувся, да, послуга, що була доступна з початку року, це шеринг документів на автотранспортні засоби в застосунку «Дія». Да. Це дає можливість нашим громадянам користуватися без наявності пластикового посвідчення техпаспорту на автотранспортний засіб, да, за допомогою цифрової версії цього посвідчення. Да. Ця послуга дуже швидко, швидко, да, налаштовується в застосунку «Дія», там, де належний користувач подає довідку, заяву про те, що він хоче користуватися тим чи іншим транспортним засобом, а власник транспортного засобу розширює свій автомобіль, да, для того чи іншого користувача. Таким чином, в користувача з'являється цифрова версія технічного паспорту транспортного засобу, де написано, що він є належним користувачем, і сервісний центр підписує заяву, дозволяє користуватися цим транспортним засобом. Таким чином, можна без наявності пластику кататися і переміщатися в межах території України, да, показувати на блокпостах та на вимогу патрульної поліції цифрову версію цього документу, що є абсолютно законною підставою для користування того чи іншого транспортного засобу. Це також дуже зручна послуга, якою користуються багато українців, тому що багато наших співгромадян були вимушені виїхати за територію держави, да, залишивши транспортні засоби, а їх другі половинки, чоловіки або дружини, да, там, прихватили з собою дружини пластики технічних паспортів, і чоловіки не можуть користуватися законною підставою автотранспортним засобом. Тепер є така можливість, навіть якщо ваша дружина знаходиться за кордоном, вони можуть налаштувати, розширити ваше спільне авто, і ви можете їм абсолютно законно користуватися на території нашої держави. Також у нас з'явилася нова послуга – це пенсійне посвідчення. Це те, що <laughs> нарешті, да, чекали наші Вже, шановні громадяни, да, в Дії запрацювало пенсійне посвідчення за віком, воно автоматично підтягується з реєстрів, ті, що сформовані після 2014 року. Якщо пенсіонери мають посвідчення у вигляді книжечці паперової, то просто треба звернутися до найближчого відділу пенсійного фонду та замінити це на пластик, який автоматично підтягнеться в застосунок Дія. А якщо у вас є пенсійне посвідчення не по возрасту, да, не по, а якесь інше таким чином, або по інвалідності, да, або по втраті годувальника, то його потрібно просто власноруч додати в застосунок Дія, заповнивши відповідну форму, і воно у вас підтягнеться, також буде автоматично відображатися в застосунку Дія. От. Ще нова послуга, що у нас з'явилася, це є посвідка на тимчасове або постійне проживання для іноземних громадян. Ті, що законно перебувають на території нашої держави, так, вони вже можуть офіційно підтягнути в застосунок Дія перший офіційний електронний документ України, да, який дозволить їм отримати ще більше можливостей та спроможності на території нашої держави. Це основні послуги, що у нас на сьогодні доступні. Також хочемо поділитися радісною звісткою, те, що у нас відбулося оновлення послуги «Є-малятка», яка запрацювала на території нашої області. Наразі вона доступна в межах тих, що була до військових, тобто всіх пологових будинках, у всіх наших ЦНАПах, да, і всіх відділах ЗАГСів або РАЦС, як це кажуть, у нас на території нашої області. Також є приємна новина, те, що тепер всі наші відділи РАЦС, вони приймають цифрову версію ваших документів, саме паспорта застосунку Дія, так званий шерінг документів Дія, і ви можете оформити ваші сімейні стосунки або будь-які послуги у відділі обласних РАЦС за допомогою цифрової версії ваших документів. Це ще один крок до того, щоб позбавитися волокити з носінням з собою паперових версій документів та робити всіякі різноманітні ксерокопії. Да? Тож застосунок Дія дозволяє вам в кишені тримати в єдиному пристрої, да, всі ваші цифрові версії документів, які ви можете користуватися будь-де. Також хочу нагадати, що всі наші ЦНАПи області, всі їх відокремлені підрозділи та територіальні підрозділи приймають цифрову версію ваших документів. Тож Дія QR Sharing у нас працює по території всієї нашої області. Нам дуже приємно, що і ДРАЦСи приєдналися до нашої великої родини цифрових <laughs> документів. Оновлення застосунку Дія, близько 10 послуг нових з'явилося та оновлено для користування і використання нашими громадянами на нашій області, на території всієї держави. Зазвичай у людей настроєно автоматичне оновлення застосунку Дії. Якщо це не відбулося і у вас в переліку меню послуг не з'явилася нова послуга, як шеринг авто в Дії, да, ви можете оновити застосунок примусово, да, власноруч, звернувшись до одного чи іншого застосунку, якщо у вас Apple або Android, да, і оновити застосунок до останньої версії, і у вас одразу підтягнуться ваша версія документів, якщо ми кажемо про пенсійне посвідчення, да, а також з'явиться в меню переліку послуг нові послуги, які ви можете замовити, якщо перебуваєте в тому чи іншому статусі або потребуєте тієї чи іншої послуги з нового переліку. Завершилося бета-тестування, всі послуги працюють в звичайному режимі, тобто це вже не бета-тестування, це вже звичайне тестування, і ми сподіваємося, що все більше наших громадян зможуть з ними скористуватися. Особисто я вже скористувався декількома такими новими послугами.